Запитують, що робити, якщо дитина навчається у двох школах. Є такі варіанти. Перший варіант: дитина навчається за кордоном, зазвичай це вранці і до обіду, і тому я рекомендую вам вибрати саме розклад третьої зміни, натискаєте сюди, і третя зміна, і ви вже дивитесь лише по підготовці. Ви хочете більш посилену підготовку, це інтелект, Вальдорф, Росток, або більш стандартну НУШ, але яка все рівно зазвичай більш сильніша, ніж за кордоном. Це, до речі, доведено. І так, вибираєте третю зміну НУШ, наприклад, якщо ви не хочете посилене навчання. Чим відрізняється інтелект, що в нього плюс 10 живих уроків по спеціальних підручниках в тиждень більше. А ми зараз подивимося стандартний варіант 2500 з живими уроками. І, відповідно, там вибираємо, наприклад, клас четвертий. Так? В четвертому класі вже у нас кожен вчитель предметник, до речі, майте на увазі це. І так, у вас починається англійська мова, це факультатив, фінансова грамотність. Ми на нього не встигнете, тому що він 13:40 зазвичай, але у нас навчання йде інноваційне триместрами, тобто це 4 тижні навчаєтесь, п'ятий відпочиваєте. І таким чином ваші канікули в тій школі, де ви навчаєтесь, більш за все потраплять, коли ми навчаємося, і дитина зможе відвідувати ці уроки. Ну, разом з тим, нормальний або класичний урок – це англійська граматика з українським вчителем, який може пояснити нюанси українською мовою. Починається 17:35. Тобто ви закінчили ту школу, де ви там за кордоном о 15, о 16 зазвичай, і почали навчатися. По такому розкладу до 18-19 годин з носіями, з перевіркою, спілкуванням. Це дуже важливо не забувати українську мову. Якщо у вас немає можливості, ви приходите ще пізніше, то тоді ви просто пишете заявку, ось пропозиції до розкладу. Тут можна написати, що з 20-ї хочу, або на суботу вихідні. І все, ми підлаштовуємо під вас відповідну пропозицію. Якщо ви навчаєтесь в українській школі і не хочете з якоїсь причини забирати документи, хоча це незрозуміло для мене, тому що ми така ж сама офіційна школа, як і ви, і міграція між школами дуже проста. Це зараз єдиний додаток «Мрія», на який перейдуть всі інші школи, навіть якщо вони про це не знають. Ну, це такий невеличкий сюрприз. Але, по суті, ви можете також користуватись нашими платформами. Єдине, що така ціна буде не актуальна. Тобто вона буде вдвічі дорожче, якщо не більше. І за тими дітками, які з нашими документами, це місце бронюється, а ви використовуєте, поки є це навчальне місце, і навчаєтесь у нас як на репетиторських умовах.
Ще що важливо, що коли ви навчаєтесь у двох школах, то з-за кордону ми оцінки переносимо автоматично з більшості таких предметів, як там англійська мова, іноземна мова, або якісь фізичне виховання, культура, мистецтво, математика, якщо ця математика більш-менш відповідає нашій програмі, ну і так далі. Інформатика так автоматично переноситься і так далі. Тому це спрощує навчання ваше. І загалом є бюджетна програма, взагалі державно-приватне партнерство, 0 гривень ви платите щомісяця, вже 3 роки наші батьки можуть підтвердити, що вони на бюджетній програмі не заплатили жодної копієчки, ні за документи, ні за що. Е, Тому вирішуйте і обирайте. Можна навчатись тільки на програмі, без живих уроків. Кожен місяць сюди натискаєте, вам дається доступ. Якщо ви з документами до нас переходите, то це безкоштовно користуватися. Тут всі завдання, симулятор, підручники, відеоуроки по класах, все вам надається безкоштовно, перевіряються тести безкоштовно. Єдине, що у вас немає цих живих уроків, які дуже корисні. Але, в принципі, якщо ви стараєтеся і працюєте з дитиною, то ви можете замінити вчителів по цих предметах. Все, сподіваюся, відповів на ваше питання. Якщо ні, то звертайтесь в особисті. До побачення.